Місія паралізувати Аерофлот.
Мы стоим 12 часов здесь.
Як хакери атакували символ радянського неба і поставили російську авіацію на паузу. Хакери діяли буквально як добре навчені спецназівці. Деталі спецоперації ексклюзивно та з перших вуст.
Самым простым, наверное, это было вот получить доступ.
Що зламали, кого злили і як золота карта Аерофлоту перетворилась на шматок пластику.
У меня золотая карта Аэрофлота.
Як зупинити імперію одним кліком? Дивіться у фактах тижня.
Ничего страшного, все перетерпим.
Там уже должна была и заселиться, и отдохнуть, и поесть. Но я этого не вижу, я нахожусь в Москве.
Ця росіянка летіла у відрядження до Ставрополя, але замість готелю бетонна підлога аеропорту Шереметьєво. Замість наради боротьба за розетку.
Розеток нету, чтобы зарядить хотя бы телефон.
Один із найбільших хабів Росії більше схожий на кемпінг із валізами. На табло тільки інформація про скасування та перенесення авіарейсів.
То, что там желтеньким горит, это все рейсы перенесены по времени. Пипец. Просто пипец.
Іронія долі в тому, що колишній символ радянської цивільної авіації Аерофлот тепер черговий рядок у списку російських негараздів. Від авіаколапсу не рятують навіть золоті картки. Навпаки, лише збільшують ціну альтернативних маршрутів.
Сейчас каждый билет мне просит доплату $980. В конце концов, какое-то уважение должно быть. У меня золотая карта Аэрофлота.
Пасажири вимагають пояснень щодо скасування та перенесення рейсів, але працівники авіакомпанії лише розводять руками, самі не знають, коли злетять борти.
Мы стоим 12 часов здесь. Детям не дали ни гостиницы, ни воды, ничего. Информационные стойки нас нафиг посылают.
Але постраждали не лише пасажири, авіаперевізник теж несе значні втрати.
Самі російські фахівці оцінюють втрати порядка від 40 до 60 мільйонів доларів за кожну добу зупинки авіаперевезень.
Російські аеропорти вже більше року періодично ховаються під килим. Щойно десь на горизонті з'являється український дрон і оголошується план «Ковьор». Злети скасовують, а пасажирів просять зберігати спокій і чекати уточнень, які так і не надходять. Але цього разу все пішло за іншим сценарієм. Поки в Аерофлоті не могли дати раду розлюченим пасажирам, які вимагали компенсації та шукали, де притулитися в аеропортах, фактам тижня вдалося зв'язатися із людиною, яка знає цю операцію зсередини. Вона не ховається в тіні і погодилася розкрити те, що зазвичай залишається в тиші. Юліана Шеметовець – представниця білоруських кіберпартизан, які спільно з хакерами Silent Crow закрили небо над Росією.
Очень многие операции, мне мои ребята говорят, что это прям вот киношная история, как вот в моменте они борются и противодействуют тем, кто пытается выбить их из системы. То есть это постоянная, постоянная многочасовая атака в реальном времени во взаимодействии со своим врагом.
Місія як у кіно, але без спецефектів.
Хакери діяли буквально як добре навчені спецназівці, але на штурм штаб-квартири Аерофлоту вони пішли без балаклав та автоматів. Їхня зброя – це набір команд для комп'ютерів. Один клік – це як постріл, подвійний клік – і система руйнується зсередини. У 2025-му спецоперації можуть мати і такий вигляд. У фільмах на це йдуть лічені хвилини, у реальності майже рік. Саме стільки тривало проникнення в мережу Аерофлоту.
Самым простым, наверное, это было вот получить доступ на вот такой первый уровень, это вот пробраться хотя бы там на один какой-то компьютер, на одну сеть. Самая главная сложность — это было оставаться в сетях незамеченно и продвигаться в них незамеченно, и продвигаться так, чтобы получить доступ до, так сказать, вот ядра инфраструктуры внутренних сетей, домена контроллера, который контролирует там все компьютеры, которые находятся в сети.
Але проникнути до серця мережі – це лише частина історії. Найслабшою ланкою виявились не сервери і не алгоритми, а звичайні співробітники авіакомпанії.
Обычные работники тоже сохраняли свои пароли к очень чувствительным системам на своем компьютере, в вордовском документе, как бы особо не парились, написали пароль, сохранили и держали его там. То есть как бы человеческий фактор и низкий уровень понимания безопасности, он, конечно, помог в этой операции очень сильно.
Але справа не тільки в людському факторі.
Російські авіакомпанії з 22-го року перейшли на власні системи бронювання та управління авіаквитками, ось відмовившись від західних надійних корпоративних рішень. Тобто, насправді, ми бачимо, що з точки зору захисту російська цивільна авіація стала значно слабшою.
Та і це ще не все, бо в цій історії з'являється фігура, яка тягне за собою вже не IT-питання, а політичні зв'язки. Ця людина мала захистити всю систему та відповідала за цифрову безпеку авіакомпанії, яка щодня перевозить тисячі людей.
Борис Корольов – це син першого заступника директора ФСБ Російської Федерації, якого тривалий час вже сватають на ФСБ замість Олександра Бортнікова. І начебто він пару місяців тому, його компанія, вони виграли там тендер на обслуговування систем безпеки. Не знаю, чи встигли вони приступити до роботи, чи тільки розпиляли гроші, важко сказати, але от так він засвітився.
Тож навіть блакитна кров спецслужб не допомогла. І поки система безпеки Аерофлоту летіла в тартарари, російські пропагандисти змушені були визнати – авіаперевезення паралізовані.
Тысячи туристов сегодня застряли в аэропортах по всей стране и не могут вылететь в пункты назначения.
Самые массовые задержки в Москве и Петербурге, а также проблемы пассажиров в Кемерове, Новосибирске, Алтайске и Томске.
Аэрофлот из-за хакерской атаки сегодня был вынужден отменить 54 рейса.
І це тільки перша доба атаки. Попереду ще цікавіше, бо хакери не просто зламали систему та вивели з ладу понад 7 тисяч серверів. Вони вивантажили з неї майже 12 терабайтів різних даних. Це як 4,5 тисячі фільмів, які можна дивитися щодня протягом 4 років, або понад мільйон пісень, які можна слухати без зупинки майже 14 років поспіль.
Получилось скачать почту сотрудников, получилось скачать их записи разговоров и, ну, перелеты, базы данных перелетов. То есть тоже будет интересно посмотреть, особенно тот, кто не должен был находиться в России, а летал там. То есть на это, конечно, будут обращать внимание мои коллеги.
Але ця атака – це не тільки технічний збій і скасовані рейси. Насправді хакери вдарили у саме серце російської авіації.
Основний вплив на російську авіацію є саме закриття або зупинення роботи московських аеропортів, так званий московський авіаційний вузол, адже він обслуговує 70% всіх авіаперевезень на Росії. Тобто у разі закриття цих груп аеропортів біля Москви, фактично російська авіація перебуває в такому частковому паралічі.
Авіація – одна з небагатьох галузей на Росії, яка ще зберігала залишки довіри. Але що відбувається, коли пасажири по кілька діб ночують у залах вильоту, а відпрацьована роками система перетворюється на хаос?
<laughs> Народ вот везде сидит, как чалится. Как хрен его знает, что делать.
Росіяни пересічні, вони звикли вважати, що війна виключно А в ютубчику, Б в телеграмчику. Вимикаєш YouTube, вимикаєш телеграм, войнушки не существует. Є Бодрум, Шарм-ель-Шейх, Хургада, All Inclusive. А ось ці такі моменти показують росіянам, що війна є, і ви відчуєте на собі.
Тож для країни, яка всіма силами намагається зберігати фасад стабільності, такий збій – це вже симптом глибшої проблеми – тріщина, яку буде важко приховати.
И России преподан урок, а теперь она оказалась сама жертвой этой атаки. Вот получите хакерскую атаку на свою основную авиационную компанию, которую мы парализовали там ну или не парализовали, а, скажем так, приостановили ее работу, разрушили информационную систему, будете там полгода или год возиться. Хотя бы что-то восстановить, что-то привести в порядок.
Аерофлот завис, і разом із ним у повітрі повисла країна, яка звикла тримати все під вдаваним контролем. Але хто знає, можливо, наступна атака зачепить щось важливіше. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.